803-й день <clears throat> повномасштабного вторгнення. AVM на зв'язку. День піхоти сьогодні. Всі, хто мають друзів-піхотинців, не забудьте, привітайте, повірте, добре слово, воно вартує дуже багато чого. Вже написав, що у неділю збираємося 77-й день підтримки. 77 раз ми це 76 ми вже зробили. Сподіваюся, 77-й пройде класно. День готується потужний, незважаючи на те, що це не буде фестиваль на цілий день, але програма прям така, ну, потужна. До речі, це буде проходити в рамках тижня добрих справ. Якраз будуть представники там цієї взагалі двіжухи. Я хочу з ними поспілкуватися. Сподіваюся, наступного тижня ви побачите про цю ідею тижні добрих справ. Вона вже проходить, ну, 14 рік. Да? В тому році я був, було оголошено 13 тижнів добрих справ. Значить так, це 14 раз в Одесі проходить така, ну, це ідея добрих справ, щоб всіх об'єднати. Дуже би це хотілося, щоб всі ми об'єднувалися, тому що на даний момент я бачу тотальне роз'єднання. Ви знаєте, хочу вам розказати про новини з фронту. Спілкувався з друзями. Давайте побажаємо нашому пану Купідону здоров'ячка, тому що він зараз в лікарні. Я вже не знаю, яке це поранення. П'яте, здається, і контузії 5. Можливо, зараз рахунок вирівнявся. Купідоне, ну ти тигр, ти це знаєш. Здоров'ячка тобі, подробиці нам не потрібні. Головне, щоб в тебе все було добре. А що мені розказали хлопці з другого трошки напрямку? Значить, дивіться, що роблять недолюди вже. Що придумали. Летить наш дрон, який скидає звідси бомбочки. Да, у нас є два варіанти: або FPV на ураження, або дрон, який несе в собі снаряд і скидує. Ворожий дрон вже зверху летить, засікає цей і починає отаку штуку якусь, яка крутиться, отак його збивати. Або налітає зверху і розкидує сітку, яка його вниз несе. Технології, сучасна війна, все змінюється постійно, тому потрібно тримати руку на пульсі. Повірте, є стільки речей, про які ви навіть не здогадуєтеся, тому що їх ніколи ще не було застосовано, але про них ще не можна говорити. Тому тотальна зрада – це дуже добре, по всім паблікам розноситься, але про хороші речі чомусь мало хто говорить. Вони є. І наша з вами мета – пропагандувати добре діло і не казати, що все так погано. Тому що на війні не може бути все добре. Це і так зрозуміло.
До зв'язку з вірою в серці AVM. Розкачуємо цей тиждень і робимо добрі справи. Ви знаєте лайфхак. Задонатили ЗСУ, і все у вас буде добре.